Наше село розташоване на півночі Чернівецької області, за 40 кілометрів від обласного центру міста Чернівці та за 20 кілометрів від районного центру міста Заставна. Межі нашого населеного пункту проходять із межами сіл Онут, Чорний Потік, Добринівці, Ржавинці Заставнівського району, Блищить та Зелена Липа Хотинського району. На півночі від села Горошова Тернопільської області відділяє наше село річка Дністер. В південно-східній частині села, у самовільно розчищеному кар'єрі біля жителя Семенчука Сергія Олексійовича у 1981 році виявлено кістяк стародавніх хоботних, молодого слона південного. Це поховання являє собою велику наукову цінність для вивчення еволюції тваринного світу території Буковини, тим більше, що в Чернівецькій області воно зафіксоване вперше. Відноситься знахідка до давнього кам'яного віку, палеоліту, який відділяє нас більше як на 100 тисяч років тому. На території Баламутівки та її околиць виявлено пам'ятки далекого минулого. Свідченням проживання людей в часи ранньотрипільської культури являються примітивні знаряддя праці, виготовлені з кременю, сланцю, вироби з глини та каменю, посуд, прясельце, кам'яні рубила і сокири. Виявлено сліди поселень періоду черняхівської культури в урочищах Гончарева, Пріски, Котлони, глиняний посуд, землеробські знаряддя праці. В скелястому березі Дністра є три печери. В одній з них, найбільшій, виявлено малюнки стародавньої магії. Потрапити до Баламутівського підземелля можна, піднявшись до ущелини. Сама печера справляє незабутні враження. В ній вільно може розміститися кілька вантажних автомашин. Крізь широкий отвір у підземну галерею пробивається світло. На освітлених стінах, прямо перед входом, виконані малюнки із зображенням людини з хвостом і рогами. Поряд силуети людей з луками, що полюють на тварин. На інших стінах малюнки поранених тварин та замаскованих від тварин людей. Вивчаючи цю прадавню знахідку, у 60-х роках минулого століття доктор історичних наук з Києва Олександр Черниш дозволив собі написати таку картину. Перенесемося на 10 тисяч років назад, напівтемна, холодна печера. Люди, одягнені у шкіри диких звірів, виконують ритуальні танці. Це мисливці, перед тим як вийти на полювання, прийшли вклонитися своїм духам-покровителям.
Саме тут, за віруванням людей кам'яного віку, жили добрі і злі духи. В печері виконувались чаклунські обряди. Люди малювали на стінах сажею звірів, на яких збиралися полювати, одягали на себе маски богів і танцювали, намагаючись вплинути на хід полювання. Малюнки мезолітичного часу вже встигли вкритися шаром прозорого гіпсу товщиною сантиметр. Після виявлення вченими цих малюнків певний час позитивно вирішувалося питання про огородження печери і встановлення державного знака України про заборону псування цієї історичної пам'ятки. Згодом діти біля печери випасали худобу, гралися у печері війни, розпалювали вогнища, внаслідок чого малюнки стародавньої магії частково покрилися копоттю, вигоріли. На щастя, копії цих малюнків зафіксовано в літературних джерелах, на стендах Чернівецького краєзнавчого музею. Фотографії малюнків зберігаються також в Баламутівській школі. Село Баламутівка бере свій початок з 17 століття. Найбільш точну історичну довідку про Баламутівку, хронологічне її датування дають український історик Карпенко та румунський історик Бода. Останній твердить, що внаслідок розпаду у 1626 році села Онут на два поселення утворюється Нижній Онут. Саме на цій території в кінці 17-го, на початку 18 століття поступово зароджується село, яке дістало назву Баламутка, а згодом Баламутівка. Ця назва, за твердженням історика Карпенко, пішла від річки Баламутка, яка витікає із сусіднього села Ржавинці. У 1920-х роках румунська адміністрація у хаті жителя Фуштея Власія Івановича відкриває початкову школу, яку відвідують більше 20 дітей. Навчала їх перша вчителька Коцур Ірина Іванівна. Через рік школу перевели у хату Заболотного Карпа Григоровича, а ще через п'ять, в 1926 році, в приміщення господаря Мазуряка Загарії. Навчав дітей вже вчитель румун Бурлаку Георгій, а після нього буковинець Пурки Микола. Викладання велося румунською мовою і насильницькими методами. Після березня 1944 року продовжувала функціонувати загальносільська початкова школа. У 1951 році цей навчальний заклад був реорганізований у семирічну, а у 1957 у восьмирічну з двозмінним навчанням, тому що було до 180 учнів, а класних приміщень не вистачало. Директорами шкіл на той час були Герасименко Дмитро Васильович, а пізніше М'ягченко Ніна Іванівна. Нині вони покійні. У зв'язку із збільшенням дітонароджуваності у 1964 році починає вестися добудова до школи. Будівництво велося за рахунок коштів тодішнього колгоспу «Нове життя». В цьому приміщенні навчалися учні 5-8 класів, переведені із старого приміщення.
Директорами школи були Королик Василь Олексійович, Галюк Марія Іллівна, Щепанівський Леонід Станіславович, Семенчук Сергій Олексійович. Школа налічувала 264 учні. На її базі працювали початкові класи, спортивний зал, старе приміщення, в новому фізико-математичний, історико-географічний, хіміко-біологічний та український навчальні кабінети. Невдовзі мирний спокій перервала Друга світова війна, на яку призвали 214 жителів села. Залишилися лежати в чужій землі 109 чоловік, з них пропали безвісти 45, повернулися інвалідами 17. Як шана і вічна згадка про загиблих на війні односельчан, у 1966 році споруджено пам'ятник. 29 березня 1944 року війська Червоної армії звільнили село від румунських окупантів, і в історії Баламутівки відкривається сторінка літопису соціалістичного будівництва. Люди старшого віку цей час пам'ятають як період насильницької, сталінської колективізації, накладення великих натуральних і грошових податків, позик. Село Баламутівка має цікаву історію і щедрих на працю людей з їх духовною спадщиною. Свідченням цього є збудована у грудні 1892 року церква, яка носить ім'я священної події в честь Успення Божої Матері. Справа в тому, що по рахунку це вже друга церква у нашому селі. Точної дати про будівництво першої немає, але, як засвідчують перекази старожилів, у 1864 році перша дерев'яна церква згоріла від залишених кимось недогашених свічок, за спогадами Саїна Онуфрія Даниловича 1903 року народження. На цьому самому місці на початку 1892 року із місцевого дуба почали будувати нову церкву, яка діє і сьогодні. Будівництво церкви ніким не фінансувалося, а велося за рахунок місцевих жителів. Дуже скупа історія про самих будівельників. Ніхто не може назвати прізвищ людей, які збудували церкву. З побаченого можна зробити слідуючі висновки. Внутрішня і зовнішня частина Божого храму зроблена з дубового лісу, який ріс в урочищі Могила. Колись у Старому Заповіті храм поділявся на три частини: святая святих, святилище, притвор. Так і православний християнський храм ділився на три частини: алтар, середня частина храму, притвор. Колись святая святих тоді означала, як і тепер, алтар, що означає Царство Небесне. Святилище у наш час відповідає середній частині церкви. Колись у Старому Заповіті було записано, що ніхто з людей не мав права заходити в середню частину церкви, крім священника. В наш час стоять усі віруючі християни, бо тепер ні для кого не закрите Царство Боже. Притвор у старі часи відповідає нинішньому притвору. Наш православний храм збудовано алтарем на схід в сторону сонця. Зайшовши в притвор нашої церкви, по лівій стороні йдуть сходинки на дзвіницю, а з лівої та правої сторін стоять аналої з іконами Спасителя і Божої Матері.
В куті правої частини стоїть стіл із свічками та іконами. У верхній частині висить ікона життя Ісуса Христа. На стіні лівої частини висять ікони Успіння Божої Матері, Марії Магдалини і великомучениці Катерини. Мальовані вони у 50-х-60-х роках ХХ століття. По цій же стороні висить вишита ікона Божої Матері. Її пожертвувала церкві у 1995 році Євгенія Гаврилаш. З правої сторони ікона Святого Миколая. Алтар відділяє від середньої частини храму особлива перегородка, котра встановлена іконами і називається іконостасом. В іконостасі є троє дверей. Середні двері – це основні. Вверху над царськими дверима в даний час висить копія чудотворної ікони Божої Матері. Її за свої кошти пожертвував церкві уроженець нашого села Дронь Віктор Миколайович. Чудотворна ікона Божої Матері опускається на двох стрічках у великі свята і у дні, коли молоді беруть церковний шлюб. Самий іконостас був реставрований у 2004 році і має три ряди. У першому ряді по праву сторону від царських воріт висять ікони Спасителя. Далі на дверях архістратига Божого Михаїла, потім Успіння Пресвятої Богородиці і в кінці святителя Миколая Чудотворця. По лівій стороні від царських воріт ікона Божої Матері Почаївської, потім на дверях архістратига Божого Гавриїла, за нею преподобного Іова Почаївського і в самому кінці святого пророка і предтечі Іоанна. У другому ряді ікони двунадесятих свят і в третьому святі апостоли. Одним із занять односельчан було килимарство. Воно ж було важливою галуззю виробництва на Буковині та Бессарабії. З найдавніших часів їх виготовлення було одним із видів існування. У селі в основному ткали жінки, але згодом цього ремесла навчилися і діти, і чоловіки. Значна частина їх виготовлялася на замовлення, на збут та для власних потреб. Не було і немає в селі хати, у якій не висіли б килими, налавнички, тобто доріжки. Як тільки восени закінчувалися польові роботи, жінки сідали за кросна, ткацький верстат, і ткали до самої Пасхи. Виготовлення килимів дуже підняло село. Вони продавалися і за придбані гроші будували власні оселі, купляли меблі, мотоцикли і автомобілі. Килими ткали в основному різними узорами квітів. Пізніше ткали гуси-лебеді на воді, олені, несе Галя воду, потім з геометричними фігурами. Останнім часом килимарство у селі занепадає, на зміну ручним килимам приходять фабричні.